Привіт! Вітаю всіх на каналі GeoVista Central. Сьогодні розповім вам про все про відпочинок у Хорватії. Поділюся досвідом двох поїздок у різні курортні містечка, порівняємо наш відпочинок 2024 і 2025 року, розкажу всі плюси та мінуси, щоб ви могли обрати ідеальне місце для себе. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, це дуже допомагає розвитку каналу і мотивує створювати більше корисного контенту для вас. Отже, розпочинаємо. Цього року ми зупинилися на апартаментах у Башка Воді. Пошуки тривали досить довго, адже вибір робили не одразу. Бронювали через Airbnb. Але ось вам важлива порада. Якщо хочете великий вибір і кращі ціни, плануйте поїздку ще в травні або в червні. Чим ближче до сезону, тим менше варіантів і дорожче житло. Башка Вода розташована у знаменитій Макарській рив'єрі, прямо навпроти острова Брач. Це справді дуже красиве місце, але є одне велике але – тут завжди багато людей. Для любителів фотографії це справжній виклик. Знайти кадр без натовпу туристів майже неможливо. І тепер я вам розкажу 4 пляжі Башки Води, якому з них найкраще, якому з найгірше, в якому посереднє, все це зараз розкажу. І починаємо з пляжу Ніколіна. Це головний пляж курорту, він знаходиться у центрі міста. Плюси – великий і добре обладнаний, багато кафешок, ресторанів, знаходиться в центрі, тому також багато чого є. Мінуси – дуже людно, там люди можуть один на одному лежати, бо всі хочуть, бо це один з лежати на цьому пляжі, бо він один з найкращих у світі. Тому дуже великий мінус. Рекомендації, якщо ви не любите натовп, просто оминайте, йдіть на менш людні пляжі. Другий пляж – це пляж Подлука. Ми жили навпроти нього, тому нам було дуже зручно. Такої інфраструктури немає, плюси в тому, що ближче до центру, не треба так далеко йти. Але мінуси також людно, але вже не так, як на Ніколіна. Є простір, але також вже не на більше великий. Рекомендації: непоганий вибір для тих, хто живе поруч, там центру, але також людей багато, тому треба йти ще там не менш людні. І от третій пляж, на який ми йшли, це от найкращий варіант, це пляж Іковац. Плюси менше людей. Також є ресторан поруч, ідеальний для спокійного відпочинку. Також недалеко від сусіднього містечка Брела. Мінуси взагалі майже не знайшов. Це Найбільший мінус це те, що далеко від центру і трохи далі там, де ми жили. Але мені найбільш подобався цей пляж. Рекомендації — це для нас найкращий топ-вибір, а для вас це вже і на ваш розсуд. І останній пляж — це пляж Осека. Це дикий та спокійний пляж. Плюси — це найменше людей, там взагалі практично нема. Природний тим, що там дерев більше, там можна заховатися більше від дерев, навіть зонтиків не потрібно. А мінуси, ну, нема взагалі інфраструктури, тут уже більше до іншого містечка, але там більш ліси, гори, вже ближче до гір. Це так для любителів природи більш цей пляж, чим для такого відпочинку, таких, що хочуть десь піти, то це все. Ну, це якраз є рекомендація для любителів активного відпочинку. А який з цих пляжів вам сподобався найбільше, пишіть у коментарях. Нам, наприклад, найбільше сподобався Іковац, а ваш — це вже на ваш вибір. Тепер я переходжу до визначних місць. Всього їх є 4, не всі, звичайно, ми відвідали, тільки 2, але розказати можу, бо багато інформації є в інтернеті. І перше — це церква Святого Миколая. Це католицька церква, яка вражає своєю середньовічною архітектурою. І ззовні, і всередині відчувається дух давніх часів. Особливо красива дзвіниця, обов'язково сфотографуйтесь. Друге — це капела Святого Лаврентія. Ще одна середньовічна пам'ятка, але вже як музей. На жаль, всередину не потрапити, не закрита чомусь. Але зовнішній вигляд дуже атмосферний для фото. Третє — це музей морських пейзажів. Морський музей з експонатами мешканців Адріатичного моря ідеально для тих, кого цікавить підводний світ і морська біологія Адріатичного моря. І четверте, останнє — це статуя Святого Миколая. Це дуже фотогенічне місце. Але в сезон тут завжди черги туристів, тому запасайтесь терпінням, бо ви можете тут посидіти найменше це годину, це якщо пощастить. Ну, звичайно, що може і менше, там може і 5-10 хвилин, але найгірше це може бути і година. А яке з цих визначних місць вам найбільше цікавить? Пишіть в коментарях. Ціни в Хорватії. Приготуйтесь до шоку, адже тут треба бути чесним. Ціни в курортних містах Хорватії ну дуже високі. У магазинах типу Студенац, це місцева мережа по всій Хорватії, ціни ну дуже кусаються. Але є для нас лайфхак, але він не для всіх хороший. Якщо є можливість доїхати до великого міста, чи машина у вас є, чи автобусом їхати, нема різниці.
То їдьте до великого міста. Обов'язково скористайтесь цією можливістю, адже от, на прикладі, ось ми їхали в Макарську, бо це найближче нам 8 кілометрів. Є супермаркет Плодіне, але не тільки цей супермаркет може бути, може бути і Lidl, нема різниці. Обирайте великий магазин, адже це набагато удобніше. Там ціни набагато дешевші. От Студенець майже нічого купити, у них такі акцій взагалі нема. Там ціни не дуже дорогі, від 5 до 10 часто у них там шукаються на всі продукти. А от у таких як Плодіне, Lidl, Kaufland нема різниці. Там акції майже на всіх продуктах було, так що дуже рекомендую все ж таки так їхати. Але якщо на рахунок сувенірів, то це без різниці, куди ви їдете, дуже дорогі. От за прикраси коштує від 16 до 36 євро, так ми не йшли. Сувеніри також від до 10 євро десь мають. Тому з цінами ну дуже важко. Там все в євро, тим більше у нас євро дуже дорого, 45 гривень, навіть більше вже, майже під 50. Тому не дуже вигідно там по цінах. А тепер саме найцікавіша тема – Башка Вода проти Станичі, порівняння досвіду. Станичі, хто не знає, це ми відпочивали того року в такому курортному селі, такому міні-містечку. Воно знаходиться в скалах, що дуже екстремально, але й не дуже багато там є місць, куди піти. Ну, але зараз все по порядку. Плюси. Приватний пляж практично без людей, було неймовірно. Тим, що нам пощастило з житлом, нам дали, у нас вийшло так, що у нас є приватний пляж, тому нам дуже пощастило. І спокій та тиша, через те, що там взагалі навіть на людному пляжі нема так багато людей, бо про це місце мало хто знає. Але шкода, що про це місце мало хто знає. Там через те, що менше такої інфраструктури, а більше таких великих камнів, скель таких дуже великих там, з деревом більше рослинності, тим воно більш чистіше море, більш чистіше повітря, тому я рекомендую більш цей курорт, чим інший. Мінуси: не дуже комфортне житло, але це як хто попаде. Може і побути у вас і краще житло. Це вже як хто вибере. Нема куди піти, а це найбільший мінус. Один магазин, два ресторани, все, що є в цьому і готелі, і апартамент. Так що не дуже так для тих любителів подорожувати по містах, там по визначних місцях, це не дуже хороший вибір. І потрібна машина, щоб доїхати до найближчого там Оміш, найближче туристичне місто. А тепер переходимо до Башки Вода. Плюси: це набагато краще житло. Ну це вже як ви вибрали, бо у нас, наприклад, було житло і з басейном взагалі, це вже як хто вибере. Багато місць для прогулянок та розвинена інфраструктура.
Прогулянок і справді от аж чотири визначених місця, на кожне можна потратити один день. Пройтися містом також є, бо тому що воно велике, тому важко там за один день все пройти. А інфраструктура справді розвинута. Три магазини, один ринок, кафешки всюди, ресторанчики, маленькі, великі, все це дуже розвинуто, все на високому рівні. Оце я розумію, повага до туристів. Мінуси: це дуже людно скрізь, в ресторанах і на пляжах. Розкажу з нашого досвіду, в ресторанах там, як на вечір, всі ресторани практично людні, нема ні одного вільного місця. Тільки деяких там одне-дві місця, і то це дуже балаганно там. Тому оце дуже великий мінус. Ну і на пляжах це Ніколіна і Подлука, так то на Осеці і на Іковаці не так то і багато людей. Складно знайти місце для фото та без натовпу, справді. Ну, може, для церков не так, там для цих капличок, але так, оця капела Святого Лаврентія, там було багато людей. І по самому місту також дуже було багато людей. І найдорожчі ціни в регіоні, все ж таки в Макарській найдорожчі тут коштують усе. Тому, на жаль, це дуже дорого. Ну, мій вибір все ж таки за Станичем, попри всі переваги Башка-Води. Я все ж таки віддаю перевагу Станичам. Для мене спокій і можливість насолодитися морем без натовпу важливіше за розвинену інфраструктуру. А який курорт обрали б ви? Пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво. А ми вже підходимо до кінця. Чи вам сподобалось відео, пишіть у коментарях, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб виходило більше відео. І напишіть у коментарях, чи ви хотіли б ще, щоб я розказав про наш відпочинок. Ми відпочивали не тільки в Хорватії, а й в Греції, Болгарії, Туреччині та Єгипті. Пишіть у коментарях, мені буде цікаво прочитати. А ми на цьому закінчимо. До зустрічі у наступному випуску каналу GeoVista Central.